Доброго ранку, любі діти! І знову ми з вами зустрічаємося. Подивіться уважно на нашу дошку, які гарні картинки на ній. Що зображено на цих картинках? Правильно, дівчинка в українському національному одязі, яка гарна на ній вишиванка, спідниця, фартушок, на голові віночок із квітів з чарівними різнокольоровими стрічками. А що у дівчинки на шиї? Подивіться, які гарні у неї намиста, різнокольорові і червоні, червоні, дуже гарні корали. Зараз я вам прочитаю віршик про намисто. На довгу нитку намистини Настуся хоче нанизать. Вона, напевно, буде нині на нашім святі виступать. До нас сьогодні в гості, дітки, прийшла лялька Настуся, але вона дуже засмучена, бо в неї немає гарного намиста. І вона хоче, щоб ми їй з вами зробили його і подарували, щоб вона виступала в гарному одязі і в гарній прикрасі. Будь ласка, дітки, давайте з вами розглянемо намистинку. Подивіться, якої вона форми. Правильно, вона кругленька. Кругла, вона може кататися, бо вона кругла. А якого вона кольору? Правильно, червоного. Ось такі червоні намистинки ми будемо з вами нанизувати на ниточку, щоб потім подарувати нашій Настусі. Для цього нам знадобиться якого кольору пластилін? Правильно, дітки, червоного. Для цього ми з вами будемо відривати невеличкі шматочки, розкачувати їх на дощечки ось такими круговими рухами і прикріпляти ось так, нанизувати наші намистинки. Подивіться уважно, як я розминаю пластилін пальчиками, щоб він був м'якенький, а потім ось такими круговими рухами я роблю намисто. Подивіться, яке гарне в нас намисто. Який пластилінчик у нас гарний, червоний і кругленькі намистинки. А ну-ка, знову получилось у нас. Ще намистинку робимо кругленьку. Так.
Знову відриваємо шматочок пластиліну, знову круговими рухами ліпимо. Получилась намистинка у нас. Ще. Відірвали шматочок і зробили ще намистинку. Ще нам декілька намистиночок, і намисто буде готове у нашої Настуні. Я думаю, вона буде дуже рада. Ось ще яка намистинка. І остання намистинка. Розкочуємо гарно, щоб получилася намистиночка кругленька, гарненька. Ось. Діти, подивіться, будь ласка, які гарні намистинки у нас получились і яке отрималось у нас гарне намисто. Дітки, подивіться уважно, яка Настунька щаслива, бо ми їй зробили дуже гарне намисто. Тепер вона буде виступати в дуже гарному намисті. А вам дякую за увагу. Зробіть, будь ласка, таке гарне намисто для своїх ляльок і подаруйте їм. До нових зустрічей!